Середина весни, мабуть, найкращий час для ловлі на судака. У цей час року він підходить близько до берега, де встигла прогрітися вода. Наявність кормової бази біля берегової зони також приваблює хижака. Але варто пам'ятати, що квітневий судак підшукує місця для ікромету, будує гнізда. У квітні риба часто виходить із звичайних зон лову. Судак залишає ями в пошуках їжі, прибивається до зграй плотви, переслідує їх уздовж берегових бровок, у темний час доби повертається назад на ями, де очікує ранку. Перспективними ділянками для риболовлі на спінінг будуть зони з стрімкими берегами та зворотньою течією, свали, берегові брівки з помірним потоком води, місця з великою кількістю корчів та інших перешкод. Весняний судак нагадує засадного хижака. Він не так багато переміщується, оскільки вода ще не досягла необхідних позначок для комфортного життя. Навесні рибу слід шукати. Починають риболовлю з перевірки берегових бровок, мілководдя та виходів з глибоких ям. Судак може стояти прямо на звалі, особливо якщо він покритий двостулковими молюсками. Корчі на глибинах від одного до трьох метрів не варто проходити стороною. Риба нерідко тримається великими зграями уздовж берегів, під деревами, що впали у воду. У таких місцях хижак знаходить притулок, гнізда для ікромету та кормову базу у вигляді краснопірки та уклейки. Нерест проходить при досягненні температури води дванадцять градусів. Риба підбирає тихі ділянки річок та закритих водойм з великою кількістю каменів на дні, корчів та інших об'єктів. Глибина може змінюватись від половини до трьох метрів. Період ікромету припадає якраз на середину квітня, травень, залежно від року. Оптимальної погоди для вудження судака не існує. У квітні хижак чудово ловиться у період без різких перепадів тиску чи змін атмосферного фронту. Потрібно відзначити, що негативними факторами, що знижують активність судака, є значне зниження температури повітря, коливання рівня води, попадання в акваторію брудних берегових стоків, сильний вітер, перепад тиску. Коливання води, як і погода, можуть вплинути на успіх риболовлі. У похмурі теплі дні риба активніша. У таку погоду судак чудово клює біля берега на тихій та середній течії. У ясну погоду хижака слід шукати на мілководдях, піщаних перекатах, ракушняку та корчах на глибині до двох-трьох метрів.
Лов на річці та стоячій водоймі відрізняється. Проточна акваторія більш передбачувана. Там активність риби набагато вища за рахунок високого рівня кисню у воді. Ставки та озера тривалий час залишаються каламутними. Погана видимість дозволяє судаку підходити впритул до берега. Проте для його лову знадобиться арсенал із кислотно-яскравих приманок із шумним ефектом, щоб риба хоч якось помічала приманку.